Radio UA Chicago.
Стало відомо, скільки працівників культури та медіа отримали бронь від мобілізації. Отож, станом на 9 квітня за поданням Мінкульту статус заброньованих отримали 1150 працівників культури та трохи більше 700 медійників. Цитую. «Ми бронюємо працівників усіх закладів, які формують систему культури і медіа. Це у тому числі артисти театрів, філармоній і цирків також. Це дуже незначна кількість людей, проте перебування цих людей на своїх посадах дозволяє зберегти сферу від занепаду, вказано у повідомленні.
У силах оборони звільнили командувачів ОК «Південь» та «Захід». Повідомив про це нардеп Гончаренко. Новим командуючим ОК «Південь» призначено полковника Шаповалова, колишнього командувача 59-ї бригади. Новим командувачем ОК «Захід» призначило бригадного генерала Шведюка Володимира. Раніше він служив в силах ТРО.
У Києві готують перший скандинавський сад відновлення, де лікуватимуть ментальні травми і посттравматичний стресовий розлад у військових та цивільних. Цей простір має допомогти українцям, які живуть у постійному стресі через війну, і матиме три зони для людей із різними рівнями психічних травм.
Також Росія запросила Україну взяти участь у Всесвітніх іграх дружби. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра молоді та спорту Бідний. Він заявив, що українські спортсмени не стануть виступати на подібних змаганнях. Цитую: «Ніхто зі спортсменів високого рівня не дозволить собі туди поїхати, тому що така участь буде точкою в їхній кар'єрі та в їхньому шляху в міжнародному спорті», зазначив Бідний.
А тепер про зовнішню політику. Рейнметал передасть Україні нові БМП «Мардер». Німецький уряд замовив у компанії концерну «Рейнметал» виготовлення 20 бойових машин піхоти «Мардер 1А3». Поставка нових партій запланована на 2024 рік.
Сполучені Штати також не відстають. Америка передала Україні конфісковану іранську зброю та набої. Про це повідомляє Центральне командування. Мова йде про 5 тисяч автоматів АК-47, кулеметів, снайперських гвинтівок, РПГ. Також Україна отримала понад 500 тисяч набоїв калібру 7,62 мм.
А от Польща вкотре наголошує на скасуванні виплат біженцям. З 1 липня уряд Польщі планує внести зміни у законопроєкт про допомогу українцям. Оновлений законопроєкт передбачає скасування одноразової грошової допомоги новоприбулим біженцям у розмірі 300 злотих, зміну системи оплати за проживання та харчування у колективних центрах та інше.
У Литві хочуть анулювати дозвіл на проживання білорусів та росіян через часті поїздки додому, а також публічне схвалення російської агресії в Україні. На розгляд Сейму депутати внесли поправки до закону і пропонують скасувати посвідки на проживання громадян Російської Федерації і Білорусі, які більше одного разу на місяць упродовж року їздили до Росії чи Білорусі. Україні побоюються, що таких людей можуть завербувати і схилити до шпигунства.
А тим часом хусити атакували два судна в Аденській затоці біля узбережжя Ємену. Про це повідомили у Reuters. Хусити заявили, що поцілили в британське судно та декілька американських фрегатів у Червоному морі, а в Аравійському морі та Індійському океані у два ізраїльські судна, які прямували до ізраїльських портів.
Radio UA Chicago.